Тут спеціальна кришка для того, щоб діти не могли відкрити, треба натиснути і прокрутити. Тут у нас масло, йод, вже нема йоду, соєвий соус і трохи вина. Це задня сторона футболки, зараз будемо її пачкати. Бачите, виливаю масло, соєвий, вино, капаю трохи йоду і залишила це на деякий час, щоб воно постояло. І будемо так от розбризкувати.
Так, дивіться, нічого нема. Це теж сторона. Дивіться, як гарно. Все відібралося. Я е, думала, що йод не візьме, але просто шикарно. Там нова формула, він подвійної дії і він просто кайфовий. Це кайф. Я дуже задоволена. Дивіться.